Ігор Олексійович, щось я навибирав на 9,5 тисяч подарунків для рідних і не можу розібратися, як його далі, що його далі робити.
А де ти замовляв, Віталій?
На Тіму.
На Temu, да? Це у нас китайський продукт.
Китайський.
Все в Китаї хочеш замовити, да? І давай подивимось, що ти замовив. На яку суму? Це ти замовив раз, одна позиція. Так, є стійка для обуві, потім друга для посуди. Ліхтарик 3, 4 тапочки. Це по дві одиниці, да? По дві одиниці.
Світильник, да.
Світильник.
Переноска.
Коротше, є. І в тебе вийшла сума при замовленні.
Налобник, вийшла сума 4.
Зверніть увагу, подивіться зразу. Дивіться, бачите, все по дві одиниці. Раз, два, три, чотири. Підніми. П'ять, а ну, скільки одиниць? Раз, два, раз, два, три, чотири. А ну вниз. П'ять, шість, сім, вісім. Вісім одиниць по дві, так?
Да.
Сума вийшла Віталіка, зверніть увагу, 9 524 гривні.
Ну, зі знижкою 4.
Тобі китайці зробили халяву.
Халяву.
Халяву. Ти повівся на халяву, да?
Да.
На ці 516 гривень. А, ще безкоштовну ж доставку.
Да.
Ну, от ти багата людина, я тобі скажу, дуже багата.
Чого?
Ну, ти можеш собі дозволити брати ці товари за такі гроші.
9 тисяч.
А я не зможу їх брати за такі гроші. Знаєш чому?
Чого?
То, що є український продукт, де набагато дешевше.
Та ну.
Правильно, це у нас Тану. Тану за ціною з Китаю. Раз. Тану від самих кращих цін два. І Тану розтаю. Розумієш? Розтаю. Самі кращі.
Тану!
От Тану. І тепер давай подивимося, зрівним ціни. Це у нас Temu Китай і от Тану. Дивись, ті самі. Да, ліхтарик, переноска, все по дві одиниці.
Ага. Та ну!
8 одиниць. Тепер зверніть увагу. 3400.
Та ну!
Тану. Халява. Знижки нема. Ну, розумієш? 9.
Да.
516 безкоштовна доставка.
6 тисяч знижки.
6 тисяч яка знижка?
Економія.
Це ти тебе розвели як одну людину, знаєш?
А.
От, да, ти переплачуєш. Що я пропоную? Я пропоную на ці 3400 також ти безкоштовну доставку. Це раз. Я тобі пропоную за це. Там ти скільки будеш чекати? Неділю-дві?
Да, дві.
Дві мінімум. Цей завтра товар вже буде в тебе в Києві, на Троєщині.
Ого, та ну.
Да.
Та ну.
Да. Платиться офіційно на ФОП. Швидкість раз, якість два, якість обслуговування три. І саме перше, для всіх українців самі кращі ціни на сайті Тану от.ua.
Та ну.
І чуть пізніше, через місяць, ми запускаємо продукт. Це в нас буде Тану.ua. Це наша якби торгова марка. Ми довго до цього йшли, ну все-таки вже доходимо. Ми так розвиваємося. Ну, спасибі Богу, що в такий тяжкий час, ну хоча б по чуть-чуть двигаємося вперед. І в нас торгова марка ще не було цього Temu. Ми вже торгової марки вже 3 роки. Це у нас Тану UA. Що я пропоную? На Тану UA будуть самі низькі ціни. Я ще хочу зробити безкоштовну доставку від 500 гривень.
Розумієш?
Да.
От 500 гривень безкоштовна доставка. А тепер обирайте ви Тану чи китайський Тему. Якщо ви багаті люди, то ласкаво прошу. Розумієш? Різниця в 6 тисяч гривень на одному замовленні. Ну там же вам знижку роблять, да?
А.
516 гривень. А ми робимо для всіх українців, ось оцей Tanu.ua, це у нас оптовий дроповий сайт. Я даю можливість на новорічні свята порадувати всю Україну. Брать товари там, де в гурт, гуртові ціни, розумієш? В роздріб. Тобто сайт, який займався дропами і оптами, я даю кожному, кожній людині в Україні придбати в роздріб по цій же ціні. Тобто людина може замовити одна, дві, три, п'ять, без мінімального замовлення. Є там мінімальне замовлення 500 гривень. Ну, 500 гривень. От 1000 гривень безкоштовна доставка вже я пропоную. Укрпочта до 2000 по новій почті. І тепер задумайтесь, що ви виберете. Тему чи тану? От ти що?
Та ну!
От. Тану ЮА буде найкращий сайт в Україні, повірте. Так що всіх з наступаючим новим роком і заощаджуйте гроші, знаєш де? На Тану от ЮА або Тану ЮА.
Та ну!
Всім гарного дня!